Тут у нас дві профільні системи В Д С сімдесят шість А Д і В Д С сімдесят шість М Д. Вони обидва комплектуються ось таким монтажним профілем від компанії Blaugelb. Це в компанії KADO така у нас акція. Лише у нас. Ексклюзивно. І е, склопакетом сорок вісім міліметрів. Подивіться на його товщину. Чим різниця в цих профілях? В Д С сімдесят шість А Д має монтажну ширину сімдесят шість міліметрів, як і в М Д, але в профілі А Д йде п'ять камер, в профілі М Д шість камер. Але це не суттєва різниця в його, ну, теплозбереженні. Але суттєву різницю відіграє е, третій контур ущільнення, який є в профілі сімдесят шість М Д. Саме е, він, якщо є великі вітрові навантаження, він додатково утримує, ну, вітер і не е, продуває. Якщо це е, вищі поверхи або це приватний будинок, виходить, виходить на Дніпро, дуже великі вітрові навантаження, то рекомендовано ставити профільну систему В Д С сімдесят шість М Д. І вони мають різну висоту профіля. Ну, скажімо, ви можете їх порівняти, якщо їх поряд поставити. І в компанії KADO, в компанії KADO, повторюся, що у нас йде в подарунок ось такий монтажний профіль до цих профільних систем. При покупці вікон з цього профіля отримуєте в подарунок елемент теплого монтажу. Тобто ви отримуєте максимальне тепле вікно і теплий монтаж. Ну, тут вже максимум, що супер! Купуйте з компанії KADO.